У вас буває таке, що відео наче нормальне, а переглядів майже нуль. Тематика топ, обкладинка класна, а результату ніякого. Можливо, ваш канал просто в тіньовому бані, і YouTube вам про це ніколи не скаже прямо. Сьогодні розповім, чи справді існує тіньовий бан, як його розпізнати і що робити, щоб врятувати свій канал. Для початку давайте поясню, що таке тіньовий бан. Це коли YouTube не блокує ваш там канал напряму, але приховано обмежує його. Пізніше поясню, у чому відбувається обмеження. І при цьому жодних попереджень, там страйків чи повідомлень від YouTube. Просто все мовчки. Я сам через це проходив на цьому же каналі, тому додивіться відео до кінця, і я вам все розкажу, щоб ви знали і не повторювали цих помилок. І от, як це проявляється на каналі? Різко падає кількість показів. CTR може бути нормальний, але трафіку немає. Відео не з'являється в рекомендаціях, у пошуку ваше відео ледве знайти. Навіть підписники не отримують сповіщення про нові ролики. Буває, що ваші коментарі інші люди просто не бачать. Це така собі в'язниця без дверей. І найгірше, що більшість авторів каналів навіть не здогадуються, що вони вже там. А тепер давайте поговоримо, за що YouTube може дати ці приховані обмеження. Обмеження ж не з'являються просто так. І тут я зібрав основні причини, через які сам або мої клієнти з цим стикалися. Клікбейт – це коли обкладинка і назва обіцяють одне, а у відео зовсім інше. Алгоритм це бачить і просто перестає довіряти. Неправильні теги. Люди думають, що чим більше тегів, тим краще. Але якщо теги не по темі, це мінус у вашу карму. Краще їх вже зовсім не пишіть. Накрутки, куплені перегляди, підписники чи лайки. Навіть якщо ви раз замовили, YouTube вже не забуде. Порушення правил. Іноді без страйку. Просто були моменти, де YouTube вважає, що контент токсичний, провокаційний чи сумнівний. Масові скарги на канал. Слабка якість відео. Якщо люди тікають там на 10-й секунді, не ставлять ні лайки, не пишуть коментарі, алгоритм розуміє, що щось не так. Повторюваний контент, одні й ті самі формати, тема, структура, YouTube це розпізнає і знижує охоплення. Підозріла тематика, там, наприклад, політика, скриті камери, фейкові новини. До такого контенту алгоритм ставиться з недовірою. Тож, навіть якщо ви думаєте, я ж нічого не порушував, це не завжди про правила, це про довіру алгоритму до вас. І так, що з цим добром робити? Перше, проаналізуйте останнє відео, чи були там теми, які могли викликати скарги або підозру у алгоритмів. Друге, приберіть усе підозріле, там клікбейтні назви, чужий контент, там фейкові теги або відео. Третє, очистіть теги, назви і описи, залиште тільки точні та релевантні ключові слова.
Четверте, не використовуйте накрутки, це, повірте, тільки погіршує вашу ситуацію. П'яте, працюйте над якістю, зробіть там кращий вступ, утримайте увагу глядача з перших секунд. Зробіть так, щоб глядачеві було приємно дивитися ваше відео. Шосте, публікуйте регулярно, навіть короткі відео, але стабільно. Це дає сигнал Ютубу, що ваш канал живий. Сьоме, уникайте там ризикових тем, політика, дезінформація, токсичність. Усе це може бути причиною обмежень. Восьме, будьте терпляче, обмеження не змінюється миттєво, але якщо діяти правильно, алгоритм все одно дасть другий шанс. Дев'яте, якщо ви бачите, що вже там завантажили більше 20 відео і нічого не змінюється, то іноді краще завести новий канал. А про 10-ту причину, як в мене було з цим каналом, я розповім в своєму телеграм-каналі «Нейронка в Ютубі». Повірте, та причина варта кожної уваги. Посилання на канал залишу в описі до відео та коментарях. І наостанок пам'ятайте, що любе обмеження – це не вирок, це просто сигнал, що час щось змінювати. YouTube хоче, щоб ви грали чесно з ним. Розберіться там в причинах, проведіть чистку і почніть давати глядачам більше користі, і YouTube обов'язково це помітить. Якщо це відео було для вас корисним, там поставте лайк, підпишіться на канал, за це я вам буду дуже сильно вдячний. До зустрічі, зустрінемося в наступних відео.